Минулого тижня не було дайджеста, але зараз зустрічайте. Супер-мега насичений цікавими новинами зі сфери C G та геймдеву наш десятий ювілейний випуск. Радимо додивитись до кінця, щоб дізнатись про оновлення Blender та його нові інструменти, про купівлю Electronic Arts та про те, що показали творці ZBrush. Ти також дізнаєшся про новий софт, сервіси на базі A I та про вихід PlayStation п'ять Slim. Тицяй вподобайку, вмощуйся зручніше, адже ми починаємо. Під час презентації ZBrush Summit дві тисячі двадцять три компанія Maxon повідомила, що в наступному році буде випущена версія ZBrush на iPad. Уже зараз компанія активно приймає заявки на бета-тестера. Проте, як програма буде працювати на яблучному планшеті, невідомо. Також невідомо, який функціонал буде доступний на iPad. Але сам факт того, що ZBrush буде працювати на планшеті, уже вражає. Відтепер кінематографічний V F X доступний для всіх. A R V R розробник Дівеш Найду поділився можливостями Simulon. Це майбутня софтина, мета якої дати доступ до ефектів простим користувачам. На демонстрації видно три D-бурштин, який відбиває та заломлює світло від ліхтарика телефону. Виглядає все доволі реалістично. Деякі користувачі навіть не повірили цьому відео, говорячи, що це справжній бурштин. Програму Simulon розробляють майже чотири роки. Розробники повідомили, що вона зараз перейде до закритого бета-тесту. Випуск фінальної версії запланований на дві тисячі двадцять четвертий рік. Автори також показали відео з реалістичним три D-сканом людини. Погодьтесь, що виглядає дещо моторошно, проте доволі реалістично та перспективно. Основне нововведення в Blender чотири крапка нуль – це створення власних інструментів на основі нодів. Розробник Жак Люк уже продемонстрував у своєму останньому відео створення простих інструментів. Стабільний реліз Blender чотири крапка нуль запланований на листопад дві тисячі двадцять третього року. Також за допомогою Geometry Nodes три D-художник Хіроші Каназава відтворив три D-генератор вибуху. За словами творця, новий генератор вибухів легко налаштовується. В планах розробника додати більше анімації. Погодьтесь, що і так виглядає дуже круто. Для любителів консолей є приємні, а може не дуже новини. Sony нарешті показала оновлену версію своєї PlayStation п'ять. Кажуть, що саме ця оновлена версія є Slim версією, проте ніде прямо про це не згадується. Оновлена консоль отримала менші розміри, її об'єм зменшився на тридцять відсотків, а вага на вісімнадцять відсотків. Тепер на консолі є чотири панельні кришки. Якщо ви купуєте пі ес п'ять Digital Edition, ви можете пізніше докупити дисковод та без лишніх проблем підключити його до консольки, знявши нижню бокову кришку. Ця версія консолі матиме уже один терабайт пам'яті і можливість докладати ще пам'яті.
По начинці оновлена версія нічим не відрізняється від звичайної пі ес п'ять. Старт продажів планується в листопаді. Компанія Adobe показала нові можливості редагування зображення Stardust. Штучний інтелект розуміє, що знаходиться на зображенні, і завдяки цьому можливо редагувати зображення без використання шарів. Тут за допомогою одного кліку зможеш переміщувати, змінювати чи видаляти об'єкт. Дату виходу Project Stardust поки не розкривають. В сервісі будуть уже всім знайомі механізми, як от штучний інтелект Adobe Firefly. Нейромережа перетворює два де фото на три де модель. Процес перетворення можливо вдосконалити за допомогою ваших запитів, тобто через промпти. От сфоткали футболку, закинули її сюди, і ось вона є у три де. Подібний функціонал чудово підійде під будь-які задачі. На сайті сі ес ем три ді Viewer можна переглянути, що наробили прості люди. Хтось перетворив у три де кущі, а хтось шолом чи повноцінного персонажа. Як то кажуть, все у ваших руках. І де це застосовувати, точно знайдете. Пост президента та генерального директора Unity залишає свою посаду. Джон Річітелло вирішив без офіційної причини покинути компанію. Про це стало відомо з офіційного листа Unity. Скоріш за все, подібна зміна керівництва відбулась через скандал нової політики монетизації ігрового рушія. До речі, це саме той геній, який пропонував електронікам брати з гравців долар за перезаряджання зброї у Battlefield. Насправді, це доволі хороші новини для Unity. Скоріш за все, політика компанії дуже і дуже зміниться в майбутньому. Уже згадавши про Electronic Arts, розкажемо про чутки. З'явились чутки про те, що Disney вивчає можливості придбання Electronic Arts. Це відбудеться в рамках власного розширення в ігровій індустрії. Поки що це розглядається як збільшення ігрового підрозділу Disney. Але чому саме Electronic Arts? Все доволі просто. Disney постійно видає їм ліцензії на різноманітні об'єкти Marvel та Star Wars. Для чого продовжувати надавати можливість створювати відеоігри зовнішньому розробнику, якщо можна власноруч почати створювати ігри за тим чи іншим всесвітом? І не потрібно буде носити щоразу з ліцензуванням та дозволами. За останні роки дві компанії знаходяться у доволі таких стабільних відносинах. Були негаразди, були успіхи, але загалом все цілком непогано. Це створює потенціал для подальшої співпраці та дає різні можливості на майбутнє. Можливо, скоро ми побачимо новий серіал, де у головних ролях Антимонопольний суд та Disney. Adobe представив оновлення власного штучного інтелекту. Тепер Adobe Firefly натренована на сімдесят відсотків більшій кількості зображень, ніж попередня версія. Це дозволить якісніше генерувати та загалом створювати зображення. Вдосконалили також запити на те чи інше. Штучний інтелект краще почав розуміти, що хочеш створити. Конкуренція між Adobe та Canva у сфері ей ай продовжується, і ми спостерігаємо за цим дійством. Відбувся реліз TopoGun три. Оновлення додає ряд нових інструментів, включаючи як ручні інструменти ретопології, так і потужний інструмент Patch, який заповнює прогалину між ручною та автоматизованою ретопологією. Також з'явилась можливість запікати більший спектр текстурних карт з сіток високої роздільної здатності. Ентузіаст-розробник, використовуючи лише Blender та Unity, створив дивовижну ігрову локацію з величезною рибою. Творець поділився цим відео у себе на сторінці X. У планах створити повноцінну гру, в якій будете мандрувати затонулим містом. Як бачимо, безліч ігрових розробників не спішать залишати ігровий рушій Unity. Маючи лише одне бажання, можливо створити будь-що. Є ще один цікавий ентузіаст. Він відтворив надзвичайно реалістичний рендер в Blender під стиль історії Інстаграму. Кінцевий результат роботи можна з легкістю сплутати з реальною історією Інстаграму. Для встановлення пляшки фанти використали її безкоштовно відкриту модель. У Blender можна навіть такі сцени відтворювати. Давайте трошки перейдемо до смартфонів. Нещодавно показали новий Google Pixel вісім та вісім Pro. Презентація новинок була повністю зроблена під висміюванням нових айфонів. Тут яблуків дуже часто згадували. Корпус Pixel вісім дуже заокруглений і не має якихось гострих кутів. Покращили яскравість дисплея, також тут сто двадцятигерцовий екран. Смартфони захищені від води та пилу. Отримали новий гуглівський процесор. Ми не будемо вдаватись у подробиці технічних характеристик, а розкажемо про функціонал на базі штучного інтелекту. Сюди завезли різні цікаві фішки. Наприклад, за допомогою Audio Magic Eraser можливо швидко видалити зайві шуми з відео, чи то музику, чи то шум авто, неважливо. Також компанія покращила обробку різних відтінків шкіри людей під час знімання відео. Для фото завезли невеликий телефонний фотошоп, який працює на базі нейромережі. Наприклад, можна зробити серію групових фотографій, але на деяких фото хтось заплющив очі. Тепер за допомогою штучного інтелекту можна швидко замінити обличчя людей на фото. Виглядає доволі цікаво. Також можливо швидко прибрати ті чи інші об'єкти на фото або змінити їх позицію. Загалом Google почав для своїх телефонів додавати функціонал на базі ей ай. Це означає лише одне: скоро штучний інтелект буде в кожному новенькому смартфоні. Продемонстрували чудовий три де-генератор саду в Unreal Engine п'ять. Процедурний генератор розробив Матіас Преслер, створений за допомогою пі сі джі та користувацьких Blueprints. Відтепер творцям буде простіше відтворити будь-який сад. Тут можливо змінювати його форми, додавати рослинність, доріжки та різні сходинки. Розробник застерігає, що генератор поки що не є ідеальним, але те, що уже виходить, дійсно приємно вражає. Завершився найбільший цирк ігрової індустрії. Це угода про покупку Activision Blizzard King. Microsoft її закрила, тепер офіційно і точно.
Всі студії та проєкти Activision Blizzard King переходять під крило Xbox. Блізів купили за шалені шістдесят вісім і сім мільярда доларів. Це найбільша покупка в історії ігрової індустрії. Зараз штат внутрішніх студій Microsoft нараховує близько сімнадцять тисяч працівників. До речі, скандальний Бобі Котік після закриття угоди покидає пост голови Activision Blizzard. Він перебував на цій посаді близько тридцяти трьох років і протягом цього часу потрапляв у різні конфлікти. Загалом дуже неприємний очільник, якого нарешті звільнять. На такій приємній ноті ми плавно завершуємо наш десятий випуск cg-Дайджеста. Не забувай підписуватись на канал, тицяти вподобайку та писати коментарі. Дякуємо, що ти з нами, і зустрінемось наступного тижня.